Прокурори Генеральної інспекції Офісу Генпрокурора скерували до суду обвинувальний акт стосовно судді Звенигородського районного суду. Як пише Офіс Генпрокурора, після повномасштабного збройного вторгнення Російської Федерації Світлана Федорець переїхала з тимчасово окупованої ворогом території на Черкащину, щоб отримувати довічне грошове утримання судді після виходу у відставку. Як службова особа у спілкуванні з іншими громадянами неодноразово виправдовувала агресію РФ проти України, розпочату у 2014 році, визнавала правомірною тимчасову окупацію частини території України, поширювала російські наративи щодо військового вторгнення та переконувала у них співрозмовників. Крім цього, Федорець називала захоплені території України «освобожденными», а окупантів «нашими» та визнавала Крим частиною Росії. Наголошувала, що Маріуполь нібито обстрілювали українські військові, а не російські.